Ой, при лужку, при лужку, при широкім полі, не в знайомім табуні кінь гуляв поволі, не в знакомому табуні кінь гуляв поволі. Гуляй, гуляй, ти, мой кінь, ще й вихром несися, проти милої двора стань остановися. Стань остановився, та вдар копитами, чи не вийде красна дівка з чорними бровами. Дівчина не вийшла, вийшла її мати. Здравствуй, здравствуй, любий зятю, пожалуй до хати. А я в хату не піду, піду у світлицю, розбуджу я крепкий сон красної дівиці. Дівчина не спала, свій сон розказала, правою ручкою обняла, ще й поцілувала, правою ручкою обняла, ще й поцілувала.